OmTV U A про головне.
Прямо сейчас Запад на полном серьезе готовится воевать с Россией за Прибалтику уже в декабре этого года. По мнению немцев, начнется пограничный конфликт в районе Сувалкского коридора.
Західні держави мають передати Збройним силам України усе озброєння, яке їм необхідне для звільнення своїх територій.
Полностью получить все э, обещанные западные пакеты помощи. Особенно это касается не столько бронетехники, о которой так много разговоров. Тут как-то на второй план ушли главные украинские устремления в этом плане. Это получение дальнобойного оружия.
Насамперед, Україні потрібно передати далекобійні ракети. Із цим закликом виступила прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас. Вона нагадала, що спільні бюджети країн, які входять до контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн», у рази більші бюджету Росії. Якщо росіяни думають, що вони можуть виграти, то, звісно, вони іще не відчули загрози і просто продовжують бити по Україні, сказала посадовиця. Вона також додала, що деякі держави Заходу бояться, що Москва програє, і те, які наслідки це дасть. На думку Каллас, зараз головне завдання не про це думати, а думати про те, як знищити Збройні сили Росії на території України.
Бачите, ми в такому стані, що вся підтримка наших партнерів тримається на хороших намірах. Тобто на тому, що вони нас підтримують, тому що вони підтримують демократичні цінності, до яких ми прагнемо, за які ми фактично так само воюємо, цінності життя, людини, свободи, свободи слова, верховенства права і так далі, демократії. І вони нас підтримують. Але ви бачите, що ми заходимо іноді в ситуацію, коли досить часто чути, а що буде, якщо там десь відбудуться вибори в якійсь країні, а раптом зміниться ситуація, політичний курс, а можливо, нас уже не будуть так підтримувати. Так от, для того, щоб ми не настільки залежали від зміни е, політичного курсу кон'юнктури виборів, е, і є угода, яка передбачає, що, дивіться, документ, який можна підняти і сказати, слухайте, хто б не прийшов на місце Ріші Сунака, хоча навіть якщо там прийде лідер лейбористів, а, то він все одно підтримує Україну. Там, до, до речі, це, ну, у них теж будуть вибори, і лейбористи якраз просто можуть перемогти, це треба розуміти. Буде зміна уряду, скоріш за все. Але при цьому буде документи, можна буде сказати, так, подивіться, Британія взяла на себе зобов'язання. І ось це дуже важливо. Тобто це перший елемент, що нам важливо де юре десь на таких е, паперах, таких угод закріплювати це. Е, звичайно, багато хто не повірить в це і скаже, слухайте, ми мали досвід Будапештського меморандуму, так, але розумієте, що будь-який негативний досвід, це ж не значить, що ми взагалі маємо відкидати, ну, скажімо так, досягнення угод. Тим більше угода – це не меморандум, це вищий статус, зрештою. Тому це перший момент. Другий момент, що В цьому документі фіксується, що вона буде діяти до вступу України в НАТО. Це важливо. Тобто, щоб не було асоціації про те, що це має бути замість НАТО. Бо ми маємо розуміти так само, що гарантії, як би там не було, це НАТО найкращі безпеки, це колективна безпека, те, що гарантує. І наступний момент, який так само важливий, це те, що буде синхронізація спільних проєктів в оборонній промисловості. Для нас дуже важливо виробництво зброї для того, щоб українські компанії допускали, і Захід з нами, британці, зокрема, ділилися технологіями. В них є серйозні компанії, такі як B A E Systems. Сподіваюсь, вони прийдуть, як і Rheinmetall, можливо, в Україну. А це ж так само і економіка, це, ну, ви розумієте, це дуже важливий аспект, зрештою, тому що це, по-перше, обороноздатність, збільшення кількості зброї, яка нам потрібна, а по-друге, це ж якийсь економічний ефект, якщо ця зброя виробляється у нас. Тому це, це теж аспект. І тепер про економіку. Тому що британці фіксують ще надання безпеки, ну тут треба сказати, безпековий пакет, який вони гарантують надавати Україні зброю і навчання українських військових на території Британії, плюс а, це так само а, пакет допомоги по безпеці, по розвідці, обміном даними, інформації і так далі. Але окрема увага приділяється тому, що Британія є послідовним прихильником того, щоб Україна зберегла статус е, серйозної чорноморської держави е, і з, фактично нівелювати і знищити роль Чорноморського флоту Росії в Чорному морі. Тобто в ідеалі знищити його і плюс звільнити Крим. Це ідеальна британська стратегія, яку, ну і тут я думаю, що і в нас ми її всі підтримуємо. Але на шляху до реалізації цієї, подивіться, я от просто навіть бачу по а, номенклатурі зброї, яку передавала Британія Україні за попередні там кілька місяців, майже все стосується Криму і моря. Ракети Storm Shadow, дрони, інформація розвідувальна про Чорне море постійно. Зараз надводні дрони так само будуть. Міністр закордонних справ Кемерон, як тільки його призначили на посаду, він приїхав в Київ, а потім і в Одесу, на Чорне море знову ж таки.
Мгм.
Два мінних тральщики, які Туреччина не пропускає через Босфор, але все одно це теж про море. А, і загалом Британія, от кілька тижнів тому там була цікава зустріч, у нас вона в ЗМІ менше висвітлена, але це цікава зустріч, тому що на ній було міністри оборони і командування флотів Британії і Норвегії, і був командувач військово-морських сил України Неїжпапа. Він там, він там так само був, і там навіть видання The Times британське оприлюднило таку, ну, прекрасну світлину, де вони всі стоять над мапою Чорного моря і Криму.
Мгм.
І це дуже цікаво насправді.
І символічно, мабуть.
Я б на місці... Та, символічно, я б на місці ворога задумався би там, звичайно. Хоча ж Медведєв сьогодні висловився вже, що ледь не війну починати проти Британії. Да, от уже...
Ну, власне, ми про нього теж будемо говорити. Він відреагував так.
Да, та, вже реакція. Ну так і е, Британія нам допомагає з морської стратегії, морської війни.
І ця стратегія, вона має ефект безпековий, оборонний, тому що треба знищити російський Чорноморський флот, як британці це зробили з французами в часи Кримської війни, просто затопивши його в Балаклавській бухті. І друге – це економіка, знову ж таки, тому що це гарантування і збереження торговельних судноплавних шляхів для України до Одещини. Британці про це говорять відверто, вони кажуть, а що у вас з економікою? І вони кажуть, що збереження торговельних шляхів – це безпека. Тобто це нерозривні питання. Коли ми говоримо безпека і оборона, це не тільки про зброю. Це про енергетику, це про транспортні шляхи, це про інфраструктуру і це ну, про, про збереження якогось економічного життя, яке у нас ускладнилось надзвичайно з війною. Ми розуміємо, багато чого зруйновано, знищено, і, ну, і люди поїхали, і багато проблем. І тому це комплексний підхід, ось такий британський послідовний. Я би навіть зосередився на тому, що угода важлива, але важливий світоглядний підхід британців до цієї допомоги Україні і розуміння, де вони найкраще можуть нам і в чому допомогти. Якраз у цій морській війні, яка є доволі успішною для України. Ну, це прояви такого світового торговельного, економічного протистояння, яке відбувається, такої світової війни, насправді, ще один театр бойових дій. Близький Схід, який, зрештою, цим театром не припиняв бути вже років за сто, мабуть, попередніх. Навіть раніше, давайте візьмемо з Першої світової, Османська імперія, потім її розпад і так далі. Тобто навіть ще раніше. І в чому ситуація з хуситами? Хусити – це ж не просто про війну піратів, да, які просто там щось, а це про те, що ці пірати і ці банди, терористи, так, ці об'єднання, вони наносять удари по кораблям, які прямують через Суецький канал. Тобто це торговельний шлях, який був збудований в дев'ятнадцятому столітті, і з тих пір він використовується Заходом як основним для транспортування вантажів з Південно-Східної Азії, Аравійського півострова і Африки. І таким чином це намагання погіршити економічну ситуацію. От як а, в плані цьому оприлюдненому республіканцями, які пропонують допомогти більше Україні, зазначено, що Росія і Китай і Іран будуть економ... прагнути і економічно послабити зла Захід. А що вони натомість пропонують? Вони натомість пропонують північний арктичний шлях, Росія і Китай, який швидший і коротший по дистанції, але точно не дешевший, ну, з точки зору ресурсів. І кажуть, що давайте думайте про цей шлях так само. Тому це комплексне протистояння. Але я вам скажу, що Якби ці ракети дещо відхилилися від курсу і полетіли по Чорноморському флоту, було б непогано, про який ми говоримо.
Президент Латвии раскрыл причину вступления в НАТО. Далее прямая цитата. «Мы с первых дней, недель, с первых месяцев после обретения независимости поняли, что рано или поздно Россия эту независимость заберет».